Ось так, друзі, ніколи не знаєш, що тебе чекає після обіду. Була вільна годинка, думаю, там покладу метр плитки. Ага, жінка каже, треба в Кьольн забрати там документ, паспорт, бо малий вже більше 14 років, треба, щоб сам туди. Так не видають. І все вже. PanBohdan, лишай все, їдь в Кьольн. Але мова не про то, друзі. Я вам зараз розкажу дещо цікаве. Значить, я підписаний на одну автошколу, там не буду казати імена, а так просто, ну, українська автошкола. І ось там в них така дискусія, стоїть знак «Обгін вантажних автомобілів заборонено». І дискутують, там показано на фотографії, якщо зараз я знайду таку фотографію, то вам покажу, що вантажний автомобіль обганяє, і всі там пишуть, можна чи не можна обганяти. І тут викладач, да, що, ну, людина, яка викладає автосправу, каже, що йому можна там обганяти, тому що він не робить виїзд на смугу зустрічного руху. Я так це послухав, послухав і думаю, блін, йо-майо, от як же ж можуть бути українські водії нормально їздити, якщо їх навіть в автошколах вчать невірно. Зараз я вам покажу цей знак на автобані. Зараз, друзі, ми під'їжджаємо до цього знака, дивіться, я зараз вам покажу приблизно. І казалось би, для чого він тут взагалі стоїть, бо тут зустрічної смуги взагалі нема. Бачите, запам'ятайте цей знак. Тому, друзі, установка даних знаків на даній дорозі взагалі виходить абсурдною, якщо слухати наших вчителів автошкол. Да? Виходить, навіщо його встановлювати, якщо тут зустрічної смуги немає і виходить, вантажівкам можна обганяти. А насправді, друзі, цей знак, що не можна обганяти, взагалі в другу смугу не можна їхати. Ондо всі вантажні в правому ряду і все. Їм взагалі не можна на другу виїжджати туди. Лише якщо десь якась аварія і об'їхати, і все. Ось так, PanBohdan з Німеччини.